Вчора у нас в Одесі відбувалася страшна подія. Була така неймовірна злива, від якої потерпало багато людей. І ми стикнулися з такими наслідками неприємними. А сьогодні у мене день народження. І мене вітають багато компаній, у яких я колись скористалася або послугою, або щось купувала. І з привітанням з днем народження вони мені пропонують знижки, подарункові сертифікати. Але дивіться, в чому справа? Не один із них не запропонував мені одразу скористатись цією знижкою або подарунковим сертифікатом. Тобто записатись на конкретний день і час на повторну послугу. А навчіть своїх менеджерів працювати по скрипту повторної кваліфікації таким чином. Не просто не інформувати клієнта, що у нього є від вас знижка, а запропонувати записатись на конкретний день, час, на конкретну послугу. І обмежте термін дії цієї послуги. І тільки так ви піднімете конверсію своєї, в своєму бізнесі. А я Юлія Менделеєва, яка займається побудовою системних відділів продажів, яка навчає продавати ваших менеджерів легко і працювати ваші бізнеси системно і прогнозовано давати результати.